Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас до перегляду матч між колективами «Шериф» та «Скиф». Ось так дуже сильно в рифму, в риму в рамках нашого турніру на паркеті. Кваліфікація група Є у нас на ваших екранах. І дебютанти нашого сезону. В цілому вся група Є, майже всі дебютанти, окрім колективу «Банк Кредит Дніпро». І давайте дивитися. «Шериф» виступають в чорних кольорах, «Скиф» виступають в білих. «Скиф» сьогодні на правах гостей. «Шериф», стартовий склад. Два голкіпери заявлених: Євген Єгоров та Олександр Адальєв. 22-й Віталій Говорун, 23-й Дмитро Каліщук, 89-й Сергій Клюшніченко, 9-й Дмитро Кондрашов, 13-й Артем Кучинський, 4-й Дмитро Приходько, 5-й Олександр Сімьонов, 11-й Владислав Слободян, 7-й Максим Туренко і 8-й Олександр Шинкаренко. Склад команди «Скиф». 9-й Олексій Ганджа, 35-й Максим Дем'яненко, він же і голкіпер. 9-й 19-й, вибачте, Євген Жила, 7-й Сергій Кочетов, 22-й Дмитро Лук'янчук, 20-й Іван Плешаков, 13-й Олексій Потапов. Так, і щось там на газоні, кажу вже, господи, вибачте, на паркеті вже знаходиться Дмитро Лук'янчук, якщо я не помиляюсь по номеру, щось там сталося вже в нього. Коментую, друзі, для вас цей матч Євген Лавренов. На камері зі мною Дмитро Катаранчук, пара арбітрів на сьогодні. Станіслав Іванович Боклашко там на дальньому від нас фланзі. І піді мною знаходиться Ілля Шитий. Ну що, будемо дивитись, як дебютанти себе покажуть. «Шериф» дуже активно розминалися в період ось цього невеличкої перерви.
Ну, а колектив «Скіф», я до них прям підійшов, аж віяло впевненістю, що вони сьогодні заберуть цю перемогу ось максимально. Ну, будемо на них дивитись, як вони будуть показувати свою гру. У нас запланована ще одна гра на сьогодні. Остання – це Профітент проти МФК «Конкорд». Одразу після цього ми розпочнемо. Повинні розпочати о 14:00. Ну, начебто повинні встигнути, да, якраз о 14:00 розпочати. Ось, ну і на останню гру повинні нам дати світло, якщо я не помиляюсь. І якщо його дадуть, то за останню гру буду намагатись завантажити всі записи і завантажити всю інформацію на наш сайт. Ну, це так, щоб були в курсі. Пробував по воротах Сергій Кочетов, але поки що не дуже вдало. Нова четвірка з'являється на паркеті для колективу «Шеріф». Сьогодні склад феноменальний, да? Повноцінні дві п'ятірки, можна навіть так сказати. Да, повноцінні дві п'ятірки і ще плюс два запасних є. Чого не скажеш про «Скіф», там всього два запасних зараз знаходяться на лаві. І подивимось. Дем'яненко м'яч це забирає, можливо, одразу скидання ні, не захотів. Жила, Жила! Ось щось мені здалось на секунду, що все ж таки зіграв там Адальєв. До речі, саме Адальєв займає рамку воріт колективу «Шеріф». Зараз Адальєв зіграв руками за межами штрафного. Ну, це вже треба дивитись на повторі. Ні, тут м'яч не дають прийняти Клішніченко, і він переходить. А ні, все ж таки залишається у «Шерифу». Ну, спочатку взяли так дуже впевнено м'яч колектив «Скіф». Але все ж таки м'яч прийшлось віддати. Клішніченко втрачає м'яч на перехопленні Плешаков. І погнали вперед. Білі одразу дуже швидко закінчується ця атака. Клішніченко класної передачу віддав Адалів, але Клішніченко, на жаль, обуздати цього м'яча не зміг. Дем'яненко. Плешаков. Не хоче, зовсім не хоче зараз виходити зі своєї половини поля Лук'янчук. Залишається останнім, ось тільки зараз Ганжа побіг вперед. Небезпечно. Назад грає Приходько. Адальєв. Клішніченко. Лук'янчук. Як класно Лук'янчук зараз відтискає корпусом свого опонента. Ще й м'яч для своєї команди зберігає. Лук'янчук. Ганжа.
Знову Лук'янчук, Плешаков і Ганджа тут знаходяться. А передача туди вперед не дуже вдала. І знову нова четвірка для колективу «Шериф». Не поспішають, дивіться, не поспішають. Ну, в будь-якому разі це час на грі. І зараз Адальєв вирішив перешнуруватися. Ну, подякував. І «Шериф» починає знову. Далі постріл. Зупиняють його гравці «Скифу». Жила не встигає. 19 номер, на жаль. Але дуже небезпечно пробував по воротах Олександр Сімеонов. Але це ж той самий Сімеонов, який давненько не з'являвся. Да, до речі, друзі, давненько не з'являвся за колектив Фідітрейд. Але тут ми бачимо його зовсім за інші кольори. За... Ой-ой-ой, «Шериф» відкриває рахунок і робить це сьомий номер колективу Максим Туренко. Сьома хвилина матчу. Ось ми з вами побачили дебютантський гол для «Шерифу». Залишилось побачити ще й дебютантський гол для колективу «Скіф». Адальєв помиляється, виходить з воріт, але встигає повернутися. Одразу скидання собі на хід. Погнав вперед Адальєв. Класно на Сімеонова. Сімеонов. Ну, є тут партнер по команді, знаходить він 13-го номера Артема Кучинського. Сімеонов пропускає, а міг пробити. Ну, що це робиться? Жила, перехоплення від нього, а голкіпера немає, і можна пробити, але вчасно повертається зараз в оборону Максим Туренко. Ось забив і допоміг м'яч не пропустити. Я не знаю, не розумію, чому Жила тягнув цей м'яч, чому він не пробив по воротах, вони були пусті, можливо, йому ніхто не підказав в цьому епізоді нічого. Ух ти! Стійка зараз, і Адальєв м'яч цей забирає. Туди направо грає Слободян. Сімеонов. Кучинський. Слободян. Знову Кучинський. Сімеонов. Контроль. Класний контроль за Шерифом на дальню. А виставити та ніжку, Слободян. Владислава, як так?
Фол. Фол для колективу «Шериф». І не тільки фол, але й жовту картку заробляють чорно-жовті. І заробляє її Владислав Слободян. Стійка зрятує знову колектив «Скіф» зараз. Можна вибіжати в контратаку, але ні. Семенов. Помиляється з передачею Семенов. І контратака може бути для колективу «Шериф». І ще один м'яч забиває Владислав Слободян. Туренко відзначається гольовою передачею. Ну, 11 хвилина і Слободян робить рахунок 2-0. Так, друзі, ну і два фоли для колективу «Скіф» і жовта картка. Жовта картка для Лук'янчука. Так, ну і два фоли. Два фоли для колективу «Скіф». Один фол у шерифів є.
Ну і буде небезпечний штрафний для колективу «Шериф». Дуже швидко розіграли. М'яч виходить за межі поля. Адальєв знову під'єднується. Постріл низом. Що м'яч в воротах! М'яч в воротах! Лук'янчук робить рахунок 2-1 для колективу «Скіф».
Как вы, ну вот опять, как вы разрешаете играть сороконожкой?
Ілля, Ілля, Ілля! Четвертий номер, Шериф, сороконіжки. Так, друзі, ми продовжуємо. Да? Ну, ось тут момент, да, також закликаю, не хочу, щоб ніхто не ображався, але, друзі, треба мати футзальну обув для такого покриття. Сороконіжки, вони предназначені більш для штучного покриття, да, газону, як я вже казав на минулому записі, да, на минулому матчі, що давайте поважати цей труд, скільки все ж таки сил було вкладено. Шериф ще один м'яч забиває, друзі, рахунок стає 3-1. Ну і забиває цей м'яч Сергій Клюшніченко.
Ну, а гольову передачу віддає Семенов. А у нас 14-та хвилина цього протистояння. Все-таки відзначився. Ну і я чув, да, як реагувала лава запасних у нас на цей м'яч. Так, тут перехоплення. Лук'янчук знову віддає на Плешакова. Плешаков не точно. Да, ну я навіть бачу сьомий номер, да, колективу «Шеріф» Максим Туренко. Той взагалі бігає в кросовках. І є м'яч від колективу «Скиф». Так, ну і у нас перегляд вару, друзі.